Раніше книги прив'язували. Так, книги закуті в ланцюги в культовому телесеріалі «Гра престолів» – це не вигадка режисера.
Така практика справді існувала в середньовіччі, бо тоді процес книгодрукування був складним і дорогим. Ланцюги рятували бібліотеки від крадіжок аж до тисяча восьмисотого року.
Зараз книги – це не розкіш. Вони є всюди і не закуті в ланцюги, так що гріх їх не читати. Підписуйся і став свою вподобайку, бо тут гімна не радять. Це популярно-літературна.
Безспойлерна.
І капець, яка захоплююча передача «Де моя книжка, чувак?».
Вона визнана усім світом письменниця, мультимільйонерша, філантроп і мама Ро для декількох поколінь поттероманів. Вона в свої п'ятдесят чотири роки не збирається спочивати тихенько на лаврах, а продовжує радувати нас своєю творчістю, своїми історіями про чарівників і не тільки.
Так, так, все правильно. Це все про Джоан Роулінг. Її життя складно назвати легким і безтурботним. Їй довелось пройти через багато труднощів. Токсичні стосунки, розлучення, рання смерть матері, бідність і депресія. Але попри все, Джоан Роулінг – це жінка, яка змогла вижити і відродитися з попелу, як улюбленець Дамблдора Фенікс Фоукс.
Вона залишилась людиною з багатющою уявою, фантазеркою і природженою письменницею, бо ще в п'ять років написала свою першу казку про кролика на ім'я Кролик, до якого приходять в гості його друзі з бджолою на ім'я Міс Бджола. <laughs> Як бачу, фантазія у Ролінг в дитинстві була <laughs> така слабенька. Але вже тоді в неї була як мінімум одна слухачка, це була її менша сестричка Ді.
Майже все дитинство в маленькому селі Вінтербурні, що знаходилося за сотні миль від Лондона, Джоан провела, уткнувшись в книги. В одинадцять вона вже написала свій перший роман, але, звісно, все це були такі дитячі проби, які ніде не публікувались.
Безтурботне дитинство закінчилось, коли їй було п'ятнадцять. Її мама захворіла на розсіяний склероз. Все життя сім'ї перетворилось на постійну боротьбу з невиліковною хворобою.
Але, незважаючи на це, Джоан змогла закінчити університет за спеціальністю філологія, рік стажувалася в Парижі і отримала ступінь бакалавра мистецтв, змінила кілька місць роботи, була і секретарем-перекладачем, і працювала у науково-дослідницькому відділі міжнародної амністії, а паралельно з усім цим робила те, що вона вміє найкраще – писала.
Але потім її мама померла. Це дуже вплинуло на Ролінг, вона вирішила все змінити абсолютно в своєму житті. Покинула Англію і переїхала до Португалії, почала все спочатку, влаштувалась на роботу викладачем англійської мови в Інституті іноземних мов. І туди ж вона взяла з собою рукопис Гаррі Поттера, сподіваючись, що цей її новий графік дозволить їй якомога більше попрацювати над романом, який, до речі, дуже змінився після смерті матері.
Так, за словами Роулінг, смерть матері сильно вплинула на роман, і вона більш детально, докладніше розказала про втрату батьків Гаррі, бо тепер вона знала, що це за почуття. До речі, у нас ж є окремий випуск про Гаррі Поттера. Обов'язково маєш його глянути, бо ми там розказуємо купу цікавих історій про цю всесвітньо відому чаклунську епопею. Так що тицяй в куток або шукай посилання в описі до відео.
Після сімнадцятирічної, на секундочку, роботи над цією епопеєю про Гаррі Поттера, Джоан Ролінг була, звісно ж, абсолютно виснажена і просто плакала, як вона сказала в своєму інтерв'ю бі бі сі. Від неї дуже довго не було ніяких новин, аж поки в дві тисячі дванадцятому році не вийшла друком її книжка «Несподівана вакансія», яку ми прочитали і про яку дуже хочемо розказати тобі і поділитись своїми враженнями.
Але перш ніж поділитися враженнями, хочемо розказати тобі про Богдана. Це наш актор, режисер і взагалі засновник театру «Годо». Ти можеш подивитися на нього в поетичних відео на нашому каналі, в які ми вкладаємо дуже багато душі і часу.
Богдан зараз знаходиться на фронті. Він допомагає нашим хлопам і дівкам нищити цю наволоч, яка прийшла на нашу землю. Він допомагає також жителям деокупованих територій гуманітарно. А ще, а ще Богдан возить тачки. І вони зараз, звісно ж, їх обстрілюють, вони потрапляють в аварії, ну і таке інше. І цих тачок дуже багато зараз стоїть і потребує ремонту. Я думаю, можна погодитись з тим, що купити нову тачку, це буде коштувати там тисяч двісті-триста, а відремонтувати вже існуючу машину, яка просто стоїть без колеса чи ще без чогось, це буде тисяч п'ять, десять, двадцять гривень. Ну, коротше. І серед цих машин є машини і самих військових, які хлопці просто взяли на, на війну з собою машини, щоб на них їздити і виконувати завдання.
Таких машин, які зараз потребують ремонту, їх дуже багато.
Дуже багато.
Їздити на завдання треба, а машин немає. Тому ми закликаємо тебе допомогти нашим військовим з ремонтом цих машин, закинути донат стільки, скільки ти можеш. Насправді зараз кожна гривня тут має сенс. Всі реквізити, карта Богдана, PayPal ти знайдеш в описі до відео. Зроби це.
Тим більше, що скоро наступ. Отже, несподівана вакансія. Це перший роман Роулінг, який вона написала для дорослої аудиторії. Перший час робоча назва цього роману була «Відповідальність», аж поки Ролінг десь не вичитала там в книзі про місцеве самоврядування термін такий «несподівана вакансія». Тож загалом цей роман, він про відповідальність.
Певним чином про відповідальність за своє власне щастя, за те, де ти знаходишся в цьому житті, але в більшій мірі за бідних і знедолених, за нещастя інших людей.
А ідея, до речі, прийшла Ролінг, коли вона летіла в літаку в США на презентацію сьомої частини Гаррі Поттера «Смертельних реліквій».
Дія роману відбувається в невеличкому містечку Пекфорд. Насправді такого міста не існує, воно вигадане. І починається роман смертю одного з членів міської ради. Новина про цю смерть швидко поширюється цим містечком, і починається така запекла боротьба за цю несподівану вакансію через смерть одного з членів міської ради.
Але справа навіть не в тому, хто займе це місце, А в тому, як Роулінг майстерно в цих обставинах розкриває своїх персонажів. В цьому романі вона віддаляється від казкового жанру, це зрозуміло. На зміну цим всім чарам, любові, наївності, дитячим мріям виходять більш реалістичні речі. Це і смерть, і наркотики, і зрада, і амбіції, і секс, і расизм, і булінг.
І коли критики поставили під сумнів те, чи варто молодшим фанам Гаррі Поттера читати цю книгу, Ролінг відповіла дуже прямолінійно, хоч і беззаперечно справедливо. Вона сказала, що я ні в якому разі не відчуваю себе нянею чи вчителькою для ваших дітей. Я була щира. Я письменниця, я буду писати те, що я захочу.
Ну, я з нею абсолютно погоджуюсь і вважаю, що оце її вміння майстерно описувати соціальну драму, драму, яка може стосуватися кожного з нас, воно просто знаходиться на, на висоті. Здавалось би, в таку просту історію маленького містечка вона запхнула стільки всього. Це і оцей булінг, і расизм, і проблеми дітей і батьків, коли діти не розуміють батьків, а батьки думають, що діти якісь аболтуси і не хочуть вчитися, коли діти не діляться з батьками своїми соціальними проблемами в школі, а батьки в цей момент зацікавлені тільки своїми амбіціями щодо там цієї ж посади в цьому маленькому містечку. Ну,
І знаєш, от найсмішніше тут те, що оця посада і взагалі оця вся міська рада, ну воно для мене особисто якесь все безглузде. Ну, типу, це маленьке містечко, що вони там вирішують? Тобто ця несподівана вакансія – це чисто статус. Я е, працюю в міській раді, ми зустрічаємось раз на тиждень і щось там обговорюємо, щось таке ефімерне.
де покосити газон, де пофарбувати паркан.
Ну, типу, так.
Ні, ну в них там є одна проблема, яку вони обговорюють, але вона одна.
Ну, так, і все.
Все. От все інше, це вони просто, от, просто збираються <laughs> чаю попити, я не знаю. Наша їм ця посада, щоб що зробити, але всі від цього з ума сходять, всі хочуть зайняти цю посаду. Маленька смерть породжує отаку, отаку кількість подій, наслідків, які... Це як ефект метелика. Одне маленьке породжує таку лавину наслідків, і вони таким валуном котяться просто і збивають все на своєму шляху.
Причому дуже страшних наслідків. Варто сказати, що в цьому романі ти стикнешся з величезною кількістю персонажів.
О,
Причому кожен з них чимось пов'язаний з іншим, і всі ці стосунки, вони утворюють якийсь безкінечний ланцюг, що тягнеться через все це місто.
ну, мабуть, мені через це і було складно зрозуміти, хто кому тут кум, сват, але це тільки буквально трошки, <laughs> отако десь. Потім ти розумієш, що й до чого, і починаєш дуже швидко читати, і до самого кінця на одному диханні, отак.
Щодо того, що от Джоан сказала про няню, вчительку, я думаю, що цей роман, насправді, він must have для дітей і для батьків так само. Тут так багато всього, що треба знати. І для мене було дуже дивно, коли я прочитала те, що критики сприйняли його досить посередньо. Тобто не було ні дуже хороших відгуків, ні якихось розгромних. Так, посередньо. Не знаю, тут дуже важлива тема цих батьків і дітей, і плюс до всього цього ще люди Вони, вони не можуть бути однозначно от хороша людина і погана людина. Ми всі маємо секрети, ми всі маємо якісь проблеми, які ми не дуже хочемо ділитися з близькими, але через, саме через це, що ми не хочемо ділитися, що ми маємо секрети, ми страждаємо і через це робимо купи помилок. Звісно, що правда може бути болючою, але в той же момент вона може врятувати життя.
Ти знаєш, я думаю, що якби Ролінг продовжила писати отаку соціальну драму, непросту, складну, зі складними темами, вона могла б взагалі переплюнути себе в поттероманії в цій, ну, тобто в епопеї про Гаррі Поттера, тому що її асоціюють завжди Ролінг, Гаррі Поттер, все понятно, все, да, всі все знають. А так вона могла б вийти на такий рівень, тому що, ну, в цього є майбутнє, в такої літератури. Вона дуже прав... правдива і чесна, і потрібна. Тут не та мова, якою вона говорила в Гаррі Поттері. Тут є матюки, тут є серйозні теми. І це дуже важливо. Це дуже важливо почути тим же дітям. Я теж вважаю, що вони мають таке читати, тому що вони це не почують в школі, вони це не почують вдома і, і навіть від друзів від своїх не почують, тому що проблема дитини говорити їй дорослому щось чи ні. Навіть якщо дорослий їй скаже, да, скажи мені, ну ти не скажеш. А коли ти побачиш на, свої, на цьому прикладі цієї дівчинки, яка не сказала і до чого це привело, ти можеш чомусь навчитися.
Щодо екранізації, то бі бі сі зняли міні-серіал, Джоан виступала сценаристкою, серіал називається «Випадкова вакансія», і письменниця дуже схвально сприйняла цю екранізацію, сказала, що проплакала прям всі очі, коли додивлялася. Але сценаристи там трохи позмінювали фінал, зробили його інакшим, щоб зробити серіал таким більш привабливим для телеглядачів. А ми цей серіал, що, ми не дивилися, тому що не знайшли української озвучки, так що якщо в тебе вже була нагода подивитися, то, будь ласка, напиши в коментарях, як він тобі і чи вартий він уваги.
Не дивились? Нема. А взагалі ж, от знаєш, Джоан Роулінг має ім'я таке гучне, такі статки, і вона може собі дозволити експериментувати в жанрах. І вона це успішно робить, бо після такої соцдрами вона вирішила спробувати себе в царині детективів, але про це вже наступного разу.
Так що не забудь підписатися, щоб не пропустити. Став свою вподобайку, пиши обов'язково коментарі і читай, бо ми прочитали.
І нам зайшло.